Новини в проєкті DOGS, які тебе точно приємно здивують. Перше, це то, що 14 числа вже повністю закінчується фармінг наших поінтів. А це означає, що на даний момент, коли ви дивитесь це відео, всього 2 дні залишилось для того, щоб запросити своїх друзів, виконати якісь завдання, щоб отримати якнайбільше поінтів. Також в своєму офіційному телеграм-каналі зробили дуже крутий анонс, що 14 числа також буде анонс про подальший лістинг токена на криптобіржах. А це означає, що ми з вами зможемо на цьому заробити. Як на мене, то новини дуже приємні і, в принципі, це підтверджується чутками, які були декілька днів раніше. Ось такий скрін, в принципі, гуляв по телеграм-каналі, що можна було бачити, що токен буде ліститись на ByBit, BingX, BitGet і ще якісь, здається, біржі. Якщо вони дійсно залістяться, то це буде одним із найкращих проєктів після ноткоїна, тому що тапали ми тут недовго, точніше навіть не тапали, а просто підключали свій телеграм-аккаунт, виконували завдання, за що отримували поінти, і відповідно на цьому заробили. Тому що коли вже відбудеться лістинг, то в принципі логічно, щоб оці поінти вони конвертували в токен, який ми зможемо продати на біржах. Зараз на премаркеті вони дещо розмили саму ціну через те, що додали нові завдання і цінність поінтів зменшується. Тобто, чим більше поінтів, тим менше, в принципі, ціна на премаркеті. І пізніше потім лістинг самого токена також може бути по меншій ціні. Але потенційно, в принципі, зараз з тапалки цієї може виходити там 20-50 доларів на один аккаунт. І пізніше, якщо виконати якісь додаткові завдання в вкладочці з завданнями, то можна буде нафармити ще більше монет. І, в принципі, нагорода, ну, надіюсь, мала би бути від 20 до 50 доларів на один аккаунт. Ще хотілося розповісти про можливі критерії в отриманні airdrop, тому що, як ви розумієте, не все може бути так гладко, як було, допустимо, в ноткоїні, що практично всі заробили. Чим більше людей заходить в якусь тапалку, тим якісь критерії вони можуть додати для того, щоб користувачі не кожен получили airdrop, тому що зараз в тапалках багато різних ботів і тому подібного, і вони мусять якимось більш реальним користувачам роздавати airdrop, аніж там більшості ботам. Тому що я більш ніж впевнений, що багато користувачів купляли телеграм-аккаунти і просто отримували якісь поінти. Тому не виключення, що критерієм для того, щоб отримати airdrop, буде мінімум одна транзакція в цьому боті. Якщо ви також хочете підпасти під ці уявні якісь критерії, щоб зробити якусь транзакцію, нам потрібно перейти в нашого бота, далі вибрати вкладочку з завданнями, і там буде завдання, натиснувши на яке у нас висвітлиться якби віконечко, щоб перейти на якийсь гаманець. Цей гаманець потрібно було підключити до самого проекту DOGS. Я записав вже відеоролик про інші новини з лістингом на премаркет, з тим, як продати токен та про останні новини. В попередньому відеоролику, от тут можете глянути. Коротше, підключаємо гаманець, Tonkeeper або всередині Телеграму є гаманець. Його можна або скачати, або просто в пошуку вбити ось таку назву. Ми просто створюємо цей гаманець, і на цей гаманець потрібно з якоїсь біржі ByBit, BingX, BitGet, Binance, до речі, недавно залістився, Тон. Потрібно вивести 0,15 токена тон, а це дорівнює десь 1 долару. Далі ми знову ж таки переходимо в наш DOGS і вибираємо те ж саме завдання, про яке я вже і сказав. Пізніше просто у вас висвітлиться віконечко, де потрібно буде підтвердити нашу транзакцію, і таким чином ви зробили транзакцію спільно з DOGS та, в принципі, вашим гаманцем, потративши на це, ну, десь 60 центів точно. Але з такими затратами ви, в принципі, повишаєте шанс для того, щоб точно отримати airdrop. Також трішечки розповім про нові завдання, які тут появились, та й в цілому про ті, які тут є. В принципі, стандартно підписки на різні Telegram і на інші соцмережі. Більше поінтів дають за зміну вашого нікнейму в Телеграмі, а іменно 2,5 тисячі поінтів DOGS. Вам просто потрібно ось цю кісточку додати в свій нікнейм. Потім нажимаємо кнопочку Check, і таким чином якби цей бот перевіряє, чи ви виконали точно це завдання. Рекомендую виконати, тому що, в принципі, поінтів дають непогано. Я на даний момент нафармив вже 55 тисяч поінтів, як на мене, це зовсім небагато. Є люди, в яких на порядок більше, але, в принципі, що маємо, то маємо. Я велику упору не робив на цю тапалку, тому на великі нагороди тут і не розраховую. Також хочу сказати, що токен, в принципі, вже торгується, але не на споту, а на ф'ючерсах премаркету біржі OKX. Це дуже класна можливість, якщо ви не користуєтесь звичайним премаркетом, не вмієте, не хочете, боїтесь, то іменно ф'ючерси ось ці, вони, як на мене, більш безпечніші, тому що у вас не блокуються ваші кошти. Ви тут можете торгувати цим токеном до 5х, тобто заходите в позицію на 10 доларів і ви вже торгуєте 50 доларами, тому що в 5 разів більше. Тут можна відкривати, закривати позиції моментально. Ви вибираєте, допустимо, по маркету на якусь суму USDT, стаєте в лонг чи в шорт. Якщо ви думаєте, що ціна піде вверх, ставите в лонг, якщо вниз, то в шорт. Вибираєте бажану суму, внизу у вас буде відкриватись ось тут позиція. І якщо ви, допустимо, ловите якийсь мінус або просто хочете закрити позицію, тому що у вас вже якийсь приємний плюс, ви просто нажимаєте кнопочку «Закрити». І у вас всі ваші кошти повертаються на баланс. А якщо ви хочете торгувати на премаркеті, BitGet, BingX або якась інша біржа, а вам іменно вже потрібно буде заморозити кошти до повністю лістингу токену на спот, а потім відправити їх на саму біржу. Тобто ви там заморожуєте свої кошти, а тут, в принципі, в вільному доступі. І якщо ви вважаєте, що на даний момент ціна токена 3,055 є низькою і токен, допустимо, заліститься по 2,01 центу, ви можете стати просто в лонг і чекати самого лістингу на біржі. Якщо токен вийде по такій ціні, ціна на премаркеті виросте там, ну, в декілька разів, просто досягне тої ж самої ціни, яка на споту, тобто вирівняється. Таким чином ви вже заробите. Якщо ви зайдете з якимось плечем більшим, заробите ще більше. І знову ж таки зроблю акцент, що кошти тут не заморожуються. Ви зможете закрити позицію та відкрити наново. Але, звичайно, що ризики тут ніхто не відміняв, тому що це ф'ючерси, і тут можна також втратити. Якщо ціна піде нижче або в декілька разів нижче, просто станеться великий обвал, або ціна заліститься по нижчому курсу, ніж є на премаркеті ось цьому, То якби буде падіння, ви будете в позиції, ви втратите. Якщо ви будете з якимось великим плечем, то втратите ще більше, може взагалі ліквідувати. Зайшли на 100 доларів і мінус 100 доларів получаєте одразу. Ну, це вже такі моменти, про ризики повинен пам'ятати кожен. Я вдячний вам за перегляд цього відеоролику. Рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Ділюсь тими можливостями, що роблю я в крипті і якби на чому заробляємо з підписниками. Тому перше посилання в описі під цим відео, обов'язково приєднуйтесь. Також ставте лайк цьому відео, якщо контент вам в принципі сподобався. І всі потрібні посилання на біржу OKX і на майбутні біржі з скріна, які я показував, також будуть в описі. В принципі, там буде лістинг і там ми зможемо продати токени. Всі апдейти по цій тапалці також будуть в мене в телеграм-каналі, тому не забувай підписуватись.